27-річний пілот винищувача зі Смілянщини віддав своє життя, закриваючи небо над Житомиром та Вінницею. У повітряному бою з противником МіГ-29 зазнав пошкоджень. Євген Лисенко до останнього подиху відводив палаючий літак від населених пунктів. Себе врятувати не встиг. Вдячні жителі навколишніх сіл, рідні та близькі подали петицію до президента щодо присвоєння льотчику звання героя. Детальніше у сюжеті.
Отут якраз коридор був, вон там така посадка і туди. І це всі самольоти, ракети, вони всі тут літали. От. І він їх оце збивав. Тоді в той час він сам не встигав, то ще був ще один літак. Вони в два літаки, вони тоді за ніч збили
12.
Перший раз 12, другий раз 17 ракет вони збили.
Так розповідають мешканці сіл поблизу Житомира про бойовий подвиг черкащанина. Вони показують вирву, яка залишилася на місці падіння літака. Вдячні селяни планують встановити пам'ятник військовому на головній площі і назвати на його честь вулицю в населеному пункті. Разом із рідними звернулись до президента України з проханням надати воїну звання героя. Їх підтримали і на підприємстві, де працює батько пілота.
Я всім дякую, хто відгукнувся. І коли я перепостив на своїй сторінці Facebook підтримку петиції для того, щоб дати Героя України даному льотчику, охват був більше 300 тисяч. Люди підтримали і сьогодні назбирали 25 тисяч підписів до цієї петиції. Прошу всіх підтримувати далі. Ми впевнені, що все-таки ми дану петицію передамо на президента, і наш земляк, наш справді герой, отримає своє звання героя.
Майора повітряних сил Євгена Лисенка знали як відповідального, дисциплінованого і принципового офіцера. Шлях воїна обрав ще в школі. Потім був Київський військовий ліцей імені Івана Богуна і служба в лавах української армії. А вже з 2014-го участь у бойових діях на Сході. І навчання, і бойовий шлях героя були відзначені відповідними нагородами.
Я завжди старався розказувати, як правильно, як неправильно. Тобто, треба завжди, ну, взагалі поступати чесно. Тобто, якщо це так, значить це так. Якщо це не так, значить це не так. Тобто, це має бути зі сторони чоловіка, це має бути так.
Вдома на Євгена чекала любляча дружина і двоє дітей. Рідні розповідають, що молодий батько проводив з донечкою і сином багато часу, виховував їх справжніми людьми і патріотами своєї країни. Діти так сильно люблять батька, що рідні досі не наважуються сказати їм правду.
Вчора взяв фотографію, ми Жені, ну йому ніхто не дуже акцентує увагу, і Лізуня теж не знає, що його немає. Вона весь час говорить, поїхали до папи додому.
Він на роботі.
Він на роботі. То він вчора взяв фотографії до себе, пригортає і говорить, папа. Йому про це теж ніхто ще не говорить. Може, ми потім пізніше скажемо, що він зірочкою в небі для них ангелом.
Ну, вони його чекають, вони його люблять.
Поховали захисника України в рідному селі на Смілянщині. Близькі військового вірять, що його героїчний вчинок гідно відзначать на найвищому рівні і він отримає звання, на яке заслуговує. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу ILDANA.